Ну, що я їй маю розповісти? Я взагалі не вкуряю. Зараз я вам розповім, як я намагалася знати в хлопців наших, які там будують, як запороти фундамент. І що саме цікаве, вони мені ніхрена не сказали. Але зато я затиснула їхнього головного десь там між яблунями. Зараз я вам детальніше про це розкажу. Хлопці, скажіть, як правильно запороти фундамент?
Не до мене.
Скажіть, як правильно запороти фундамент? Ніхто не знає. Хлопці, скажіть, як правильно запороти фундамент? Так почекайте, ви куди ж ви? Ну, не можу я <laughs> зловити чоловіка, який би мені пояснив, як правильно запороти фундамент. Давайте я, напевно, вам розповім сама. Коротко, як це можна зробити. Перше, оцей гарний, високоточний вимірюючий прибор. Він точно не потрібен. Масштабна рейка. Та що ви, вона тут не потрібна. Самий прикольніший принцип – це вимірювання на око, а ще краще до коліна. Викидаємо. Підбетонка. Нафіг не потрібна вона тут. Заливаємо просто в землю, в траншею, і все буде ок. Професійна щитова опалубка. Ні-ні-ні, не наш варіант. Навіщо нам ця точність? Є для того дідами придумана дошка, шифер, все, що є в домашньому побуті, використовуємо. Поставили би опалубку в землю, вона ж би присіла, а тут вона ж собака не присяде на підбетонці. Ну, а тепер арматура. Ну ви подивіться, ну вона ж тут виставлена лінія. Ну забрали вашу фантазію, не виставиш ні хвильку, ні пізанську башню. Тобто тут повне обмеження дій, скажімо так. Бляха, спеціальні шпильки для опалубки, силові гайки. Жорсткість дає, та нафіг воно потрібно. Дивіться, яка крута хвилька. Та ну його. Нащо таку велику висоту? Та викопали би 20 сантиметрів, щоб фундамент мав змогу промокнути, промерзнути, опуститись, піднятися, вистоятись за зиму. Ну, ідеально би було ж. Я страшенно зла. Тож треба було взяти, запросити сюди геодезиста з цією непонятною штукою тахеометром, який оцю арматуру до 200 метрів виміряє. Так що ж історію не так не поважати? А де ж наших прадідів нитки, шланги, викопали там рівочок, протягнули нитку. Все ж на око колись зміряли. Навіщо стільки часу затрачувати на в'язання тої арматури? Невже її не можна просто в бетон кинути? Та не попливе вона ж до сусіда нікуди. Лишня трата праці. Подивіться, от хлопці зі мною згідні. Знімай скоро.